Спатифілуму, раз він почав відсушувати листя. Кажуть, дивитися треба в корінь, що ж там коїться. Ну, сьогодні я його обріжу. На жаль, у нас вимикають світло, скоро його вимкнуть, я не встигну пересадити. Через те буду це робити завтра. Але сьогодні гарно-гарно вичищу від усіх сухих листочків, лусочок і всього на світі, що тут у нього завелося негарного. Значить, відбираю усе чорне, коричневе, сухе, жовте, що де мені не сподобалося, я все сьогодні приберу. Можливо, завтра при пересадці треба буде іще щось прибрати. Але в основному я хочу зробити сьогодні отаку стрижку йому, просто підготовчу. І начисто буду уже тоді його чистити завтра. Дівчатка, всіх рада бачити. Можливо, і хлопчики зайшли. Так, добре. Так, ну, подивилася я уважно. Подивилася. Ну, можливо, ще десь треба буде підчистити. Так, ось листочок іще я не помітила. Чому я не зрізаю <clears throat> все стебло? Ось дивіться. Секретик спатифілума в тому, що він <clears throat> випускає листочки ось з отаких пазух. Через те, якщо я обріжу не просто отак, наприклад, листок, а зріжу повністю із стеблом, то мені, ну, можливо, я втрачу якийсь майбутній листочок, тому що вони виходять із пазух, ну, із стебельця. Ось дивіться, бачите, ось стебло. І тут із нього виходить он три листочка, два уже є, і один або листочок, або цвітонос був вже відсох, і його прибрали. Так, далі дивлюся. Ну, тут вже нормально, тут обрізали ми. Так, тут у гущавині теж уже наче так ось знайшла іще один такий сухенький листочок.
А коли протреш, о, чудово! По-перше, і пил зникає, а по-друге, листочки виглядають дуже такими набагато здоровішими і красивішими. Так, ну, я продовжую витирати кожен листочок. Ось таким чином. Не часто я це роблю, бо, можна сказати, та, ну, якщо так протирати кожну рослину, а рослин у нас багато, то, ну, буде дуже багато часу займати. Ну, я це роблю не часто, можливо, раз у місяць, раз у 2 тижні, 2-3 тижні, коли є час. Ось так. І ще, бачите, ось знайшла, теж трішки треба прибрати кінчик. Ну, завтра все-таки прийдеться його пересадити у свіжий ґрунт. Не знаю, коли я буду це робити, але слідкуйте, хто бажає подивитися. Пересадила б сьогодні, але у нас вимкнуть світло буквально там через кілька хвилин. Тому я поспішаю хоча б зараз у підкисленій водичці трішечки устигнути протерти листочки. Ось так. Чекаю вже цвітіння від нього, але, бачите, піддобрила, видно, дуже залила його, хотілося, як ото залюбила. Не можна так дуже залюблювати квіти. Вони хочуть жити своїм життям, а не таким життям, яким хочемо бачити їх ми. Ну, а все ж таки дуже гарно, коли співпадають і наші бажання, і умови для проростання, для росту цих кімнатних рослинок. Ну от, буквально трішки листочків я протерла. Можливо, встигну ще трішечки, тут ось не всі я встигла листочки протерти, але уже видно, що рослинка посвіжішала, бо